Дивимось пораду дня на сьогодні. Порада дня. Дев'ятка пентаклів. Що ж, перерахуйте свої кошти, зведіть баланс. Якщо ви давно себе нічим так не балували, можете собі купити якусь luxury річ, можете зробити якийсь дорогий подарунок коханій людині, можете в цей день, якщо у вас є можливість, провести його максимально позитивно для себе. Якщо ви хочете відпочивати, то ви відпочиваєте вдома, якщо ви хочете йти кудись до ресторану, ви йдете в ресторан. Ось цей день, коли треба себе побалувати. І готуйтесь до Нового року, все ж таки вже залишилось мало днів, зробіть подарунки тим, кого ви любите.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.